Вітаю всіх, шановне панство! Трошки більше ніж 2 доби тому стартувала EA ФК 25, а я вже виконав всі об'єктиви, які дають паки, і ці паки відповідно відкрив. Спочатку я не втримався, не під запис, відкрив один пак за 50 тисяч, і звідти мені випав Ван Дейк. Зразу цей дропчик я кинув в Телеграм і також зразу кажу, панове, якщо хочете найшвидше знати якісь новини, якісь тактики, налаштування, всю інформацію по стрімах, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, там все це є. А далі, відповідно, я ці всі паки, панове, назбирав. Номінальна вартість цих паків була в районі 750 тисяч монет, якщо би ці паки купляти за монети, тобто їх еквівалент. І відкрив це все діло на стрімі. Також, якщо хочете спочатку побачити ці всі паки на стрімі, а не у відосі вже, обов'язково підписуйтесь на мій Twitch канал. Також ссылочка буде в описі. Що звідти я піймав? Зразу вам тепер покажу, без затримок, без нічого. І також добавлю нарізочку з нагород за Squad Battles за Еліту 1. Погнали, панове! Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch, насолоджуйтесь дропом. Так, погнали. Спочатку паки за 7500, це гамно паки. Ну, але може раптом щось випаде. Let's go, let's go! Так, Наполі Бейдж. До речі, звідси з паків за 7500 якийсь Хантер може випасти, якийсь може випасти Shadow, мені треба. Так, це не Walkout. Це нижчий рейтинг, CDM, Австрія. Якась жінка. 83 на 84, я надіюсь. З Байерна. Який рейтинг? 80, мало. Хотілося б рейтинга хоча б, ну ладно. Так, погнали, ще один пак. Їх, я не пам'ятаю, скільки в мене їх є. Ну так нормально є. 7 чи 8 паків за 7500. Звідси, звичайно, що ніхера не падає. О, 1000 монет! Сюди! Сюди монеточки. Це мені треба. Тусарт. Я не знаю, хто це. Дуже прикольно це сховище дублікатів зробили. Валера. Варела. Окей. Ну, з паків за 7500. О, Engine. Добре. Це непогано, до речі. Engine це good. Буде на якогось ЦПшника мені. Так, черговий пак за 7500. Не walkout. Я вже вмію розрізняти. ЛВ, Франція, Ліга 1 Макдональдс. Це Барколя? Який він рейтинг? 80-й. Ну, непогано. Він теж дубль у мене, якщо я не помиляюсь. А вона і буде. Його в СБЧ можна засунути. 1000 монет сюди. Сюди, плюс бабки.
Угу, Соланки. <laughs> Блін, він 80, 81 рейтинг, але не рарний, тому навіть нема анімації це. Окей. Так, це вже пак де 3 рарки. Без волькаута. Це М. Хто це? Якби це був walkout, я би кричав Вальверде. Вальверде було б дуже круто піймати. Бентанкур. Ну, такий собі типок. О, Міша Мудрик! Та ти що? Сюда, сюда, Міша. Наступний пак. Погнали. Без волькаута. Ей, є walkout, є walkout! Це ДМ. Німеччина. Це якась жінка. Є walkout, панове. Я не знаю, який це рейтинг, я взагалі не знаю, хто це. 86. А, Обердорф. Ну, вона 87 була в попередньому. Цьому. В попередній фіфі. Ну, нічого, плюс рейтинг, слухайте. О, Алекс Гарсія. Непогані стати, ну пейса, правда, немає. Ладно, решту все таке собі. Окей. Так, 6. А це що за пак? Не walkout. ЦЗ. Іспанія. Ляпорт? Це Ляпорт може? Ні. Начо Фернандес поїхав в Саудівську Аравію? Серйозно? Я не знав цього. Та, Міша Мудрик в мене буде на заміні по-любому грати. Гаразд, окей. Так, ще один такий пак. Тут взагалі навіть без анімації це. Да. Ну нічого, панове, всі паки жирні, вони якби отут от вони чекають свого часу. А, перепрошую, є ще 75 на 2. Давайте ще швиденько класнем 75 на 2. Без волькаута. CDM, Нідерланди, Ередивізія. Це жінка ця чи ні? 83 чи ні? Ні. Ага, якийсь шутен, ну окей. Гаразд. Так, 75 на 2 черговий. Без волькаута. ПЗ. А, це цей з Сосьєдада. Ну, в нього стати наче непогані. Ой-ой. Що з мене вибиває? Траорета. Я забув, яке його прізвище. Шваба, вона в Реалі, до речі, була. Тепер в Ліоні.
75 на 5. Без walkout а. ЦАП. Ну, це якийсь Таліска, хто це? Таліска, по-моєму, так? А Мальком? Ну. Та, я бачив, що тип піймав 70 з такого пака Мбаппе. Це, напевно, він один на ком'юніті такий. Без walkout а. ЦЗ. А, ну це ладно, це skip, навіть не буду дивитися. Санчес. Санчес і Гомес, але не той, що з Ліверпуля. Так, Rare Mega Pack. Давайте, Rare Mega Pack. Погнали. Без walkout а. Голкіпер. Це Бону, так? Бону. Блін, який він рейтинг? 85 він був у попередній фіфці. Тут, напевно, нижчий рейтинг, я так думаю. 84. Ну, окей. А от тут може бути ще якась тінь, хантер, щось таке. Є Engine, є Catalyst. Окей. Так, це в сховище дублікатів, це геть. Гаразд, все, панове, як то кажуть, забавки кінчились. Привіт! Привіт, Кен. Забавки кінчились, паки за 50 тисяч, за 100 тисяч. Погнали. Walkout. ПВ. Це Родріго! Це Родріго! Сюда! А він коштує нормально долярів, слухайте. Він прям супер багато долярів коштує. Зараз подивимося його ціну, але ну це топчик, це просто картка в основу. Це люта картка. Ні, це не про всі нагороди untrade, на жаль. Ну, 105, 130 тисяч він коштує. Ну, слухайте, на фоні того, що в мене весь бюджет клубу 95 тисяч, це просто все в ноль продано, то цей один тип дорожчий, ніж весь мій бюджет клубу. Топчик. Так, Ді Марія, Пакета. Ну, Пакета він не буде гратися. Угарте. Челевар. Погнали. Наступний пак за 50к. Walkout. Голкіпер. Німеччина це. А, Терштеген! Вау! Єбать!
89. Сюда! Там ще хтось може бути під ним, в принципі. Ну слухайте, ну це топ-голкіпер. Тупо топчик. Ще знизу хтось може бути. Ні, нема нікого. Ну теж <laughs> розрив дав 89-го Терштегена, потім 83, 82. Ні, ну слухайте, я довольний. Фух, погнали. Без волькаута, йо-майо, оце прям міс. Фу, оце прям дуже погано. Хто це? Торейра. Ех. Та, у мене ще Ван Дейк є, панове. Я вчора його піймав. Я з отакого пака вчора піймав Ван Дейка, я його відкрив без стріма. Ну, погнали. Черговий пак за 50 тисяч. Walkout є. ЛВ. Вінісіус! Блядь! Неймар! Це Неймар! Сюда! Тупо перемога! Тупо перемога! Ха-ха! Жесть! Тупо жесть! Неймар Родріго! Оце в мене атака буде. Тепер. Вау! Просто 5 плюс 5, тип. Та ти шо? Та ти шо? Неймар. Ну, 200к Неймар, окей. 200к Неймар, 130к Родріго. Так, ну 3 пака по 100к, панове, погнали. Є walkout. НАП. Це ця жінка Хегерберг, 89-та вона була. З Ліона. Який 89-й. А, double walkout! Вау, перший раз double бачу. В цій фіфі. Хегерберг і Бруно. Та ти що? Ще хтось знизу може бути? Під ними? Ха-ха, та ти що? 100к! Ще 100к! І Удогі ще, ну він теж, його нема на ринку, він десятку коштує. ПЗ, ЛЗ. Тупо розвал кабіни. Та ти що? Я холодний. Вау. Ну, панове, ну це просто розйоб. Просто. Продовжуємо. Погнали.
Без волькаута! Без волькаута, йо-майо! Оце прям луз, насправді. Паласіос. Хоча з іншого боку, а чо я печалюся, мені тільки що насипало на більше ніж півмільйона, фактично. І ще один пак є. Ну, тобто, давайте рахувати. Вокер 100к, Неймар, грубо кажучи, 200к, Родріго 130. Ну, на 450к мені насипало. Так, ну, грубо кажучи, може і більше навіть. І крайній пак, панове, крайній пак. 24 гравця, один гарантовано 84+. Крайній пак за 100к. Я надіюсь на волькаут. Є волькаут. ПВ. Жінка, це Міат, по-моєму, з Арсенала. Double! Ще один double! Сюда. Ну вони не такі прям круті, не такі дорогі. Слухайте, у неї стати розйоб. Я не знаю, правда, як її лінкувати, раз. Друге, у мене є Родріго, напевно, Родріго буде грати. Але там ще під ними щось може бути. Опенда, Мане, Альварес. Вау! Так, нагороди за еліту 1 Squad Battles. 20 тисяч монет, 85 плюс гравець, тотал гравець 75 на 10, рар мегапак. Погнали! Так, давайте спочатку 75 на 10 пак, який продається. Без вулькаута. Ну, рейтинг, окей, хоча б рейтинг є. Можливо, там хтось під нею є дорогий. Пак все-таки продається. Хіменес. Хіменес навряд дорогий. Янкоуту теж навряд дорогий. Стоп, а це ще один? Їх два було? 75 на 10? Без вулькаута. ЦАП. Жіночка знов з Байерна? Ні. Ну, можливо, хтось під нею є дорогий. Тюрам, до речі, щось вартує. Щось вартує, 4, 3,5. Окей. Так, це все продаємо, продаємо, продаємо. Окей.
Так, Rare Mega Pack продається 30 гравців, 10, 30 предметів, 10 гравців, один гарантований 83+. Погнали. Без walkout а. ЦП. А, це цей з Мілана, він наче коштує гроші. Ні, з Ювентуса. Fuck. Я подумав, що це Рей оцей от, Рейндерс, чи як він там. Так, 85 плюс гравець. Погнали. Walkout. Це Зоммер, який продається. Вау, так він долярів коштує, він в мене є. В антрейді, але він нормально грошей має коштувати. В районі 40 тисяч, по-моєму. Ху-ху-ху! Та ти що? Ну хоча, блін, а це в нього мінімалка 85 чи що? Щось взагалі ставок не бачу. По-моєму, у нього мінімалка 85. Ну, блін, мінімалку знизить, напевно, він буде дешевше, але тим не менше, ну це непоганий гравець. Непоганий кеш. Навіть якщо йому знизять мінімалку, я думаю, що він там 25 буде коштувати 30. І тотов гравець, який продається. Тут мінімум 10 тисяч, погнали. Без walkout а. ПЗ. Португалія. А, ну, Quick Sell, окей. 10к. 10 тисяч монет. Гаразд. Ось таким чином виглядає мій склад на третю добу EAFK, при тому, що це ранній доступ, і по суті гра ще не вийшла навіть. Гра виходить тільки через 5 днів, в мене вже ось такий от склад. Фух, ну, панове, супер, супер дроп. Склад за більше ніж мільйон монет вже в мене. Я надіюсь, вам сподобалась нарізочка з паками. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні pack-opening и. І також заходьте на Twitch, я там буду апати дивізіони, постараюсь в третій дивізіон зайти, можливо, в другий навіть. Буду тестити цих всіх козаків. І надіюсь, що вони мені принесуть задоволення від гри цим складом. Дякую всім, що дивилися. Гарного вам вечора, дня, ранку, в залежності від того, коли ви цей відос дивитесь. Будьте обережні, панове, бережіть себе. Всім па-па.